Цієї ночі в окупованому Криму росіяни так відбивали дронову атаку, що збили власний літак. Про це повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. В селищі Гвардійському під дроновою атакою, за даними місцевих пабліків, опинився і гарнізон російських військ поблизу аеродрому і ен пе зе. На опублікованих кадрах видно, як кілька височенних стовпів диму розмалювали горизонти півострова. Туди вирушили багато карет швидкої. Також, за повідомленням місцевих жителів, уражений об'єкт промисловості належить одній з найбільших паливних мереж півострова, яка налічує близько сотні а зе ес. Не оминули безпілотники і об'єкти енергетики. Як повідомив гауляйтер Криму, були уражені кілька підстанцій півострова. Зокрема, відомо про влучання в ТЕС у місті Саки. Без електрики залишилися жителі Красноперекопського району. Вимкнули світло і в Євпаторії. Також там фіксують проблеми з водопостачанням. Крім того, впродовж ночі вибухи чули в Джанкої та Новофедорівці, де розташовуються ворожі аеродроми.